двадцятого лютого на льодовій арені у Вінниці зустрілися хокейні клуби «Кременчук» та «Вінницькі берсерки». Цей матч був заключним у сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири для обох команд, у якому берсерки дали гідний бій кременчужанам. Гравець хокейного клубу «Кременчук» Михайло Геворкян вже на сьомій хвилині матчу закинув шайбу і відкрив рахунок. Але команда Павла Легачева, вочевидь, була налаштована на завзяту боротьбу. І за кілька хвилин Микита Бєлік зрівняв рахунок.
Хочу подякувати хлопцям за цю гру, да і в цілому за весь сезон, незважаючи, да, там, на останнє місце. Хочу їм подякувати за самовіддачу, за те, що там, коли потрібно, їздили, незважаючи ні на які проблеми. І саме найголовніше, що вміють перестраюватися, да, після тяжких матчів, результатів.
На першій же хвилині другого періоду Микита Бєлік реалізував дубль і вивів команду «Берсерки» вперед. До середини періоду господарі льоду мали перевагу. Але на тринадцятій хвилині, коли Кременчук грав у більшості, капітан команди Віталій Лялька закинув другу шайбу за свою команду. Другий період завершився з рахунком два два.
Вчора віддали всі емоції у Києві з командою «Сокіл». Може, таких емоцій сьогодні не хватало. Ну і шайба не йшла в ворота, як заколдовані було. Ну, три очка є, перемога.
Усі шістдесят хвилин матчу берсерки вели рівну боротьбу і за рахунку два два мали не одну нагоду вийти вперед. Проте автор дублю Микита Бєлік не реалізував буліт, а переможну шайбу за півтори хвилини до завершення основного часу закинув Святослав Тимченко відразу після того, як берсерки не змогли скористатися більшістю.
Дуже чудова гра сьогодні була, да, там, я думаю, глядачам дуже сподобалося. Перший період нічийний, другий період, і все вирішилося в третьому періоді. Десь могли теж забити, але не пощастило.
Попереду для хокейного клубу «Кременчук» розпочинається підготовка до найцікавішого етапу чемпіонату – плей-оффу. Бажаємо нашим хокеїстам перемог. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.